Не знаю, так, блін, этот, виперли мене. Зараз на даний час дрони це є і саме небезпечне. Не так ми боїмося ворожої артилерії чи стрілецьких цих боїв, як еф пі ві-дрони. Тому що зараз цей напрямок найбільш розвинений. Що в наших Збройних силах, також що в силах агресора. Так як зараз дуже пішло характерне знищення пікапів наших, ця машина буде найкраще для доставки особового складу, для підвозу боєприпасів, для провізії, тому що, ну, за рахунок броні. Чим краще за Б М П, вона більш швидкісна, плюс більше защити. MaxxPro – це ленд-ліз від е, Штатів. Наскільки я знаю, іменно ця машина – це іракська машина, яка повернулася, ну, на, до них, потім була передана до наших Збройних сил України. Переваги цієї машини виходить в тому, що тут йде капсула броньована. Машина не боїться наїзду на противотанкові міни. Екіпаж залишається неушкодженим. В рідких случаях це контузія, але ми ще їх удосконалюємо за допомогою нашого ремонтно-відновленого батальйону. Ми обварюємо машини протидроновими решітками. Так як інколи використовується кумулятивний боєприпас, і щоб кумулятивна струя не пропалила броню, себе перестраховуємо.
А мені ще розповідали, тут якісь е, цікаві колеса.
Да, колеса тут ну, спускаються там і накачуються, е, залежить від погодних умов. Там просто є в самому колесі, є, коли підривається, то там ще є підкачка така, на якій вона може їхати, така резина додаткова на ободі. І через те вона ще сама виїжджає і вивозить людей, і все. Цілком ефективно.
Якщо не буде допомоги, що
То буде набагато важче перемогти. Бо наша техніка і все вже давним-давно погоріло, і вже, ну, і вже ж три роки йде війна, і через те вже все. І метал не видержує, і через те нам важлива їхня підтримка і допомога.
Я думаю, що кожен чоловік повинен захищати свою країну, її незалежність, її територію, територіальну цілісність.
від війни втомилися вже?
Да. Чесно, втомився. Вже хочеться побільше бути вдома. Я не кажу уходить з Збройних сил України, але десь почастіше бувати хоча б вдома.